Доброго ранку, всім хорошого настрою. Іншим він і бути не може, тому що поряд зі мною люди, які творять і творять і завжди експериментують. Це презентуємо ми студію «Експеримент» в нових обличчях і в старих обличчях. Знайомтесь, Олександра Талабіра, директор ТВО студія «Експеримент», та Ігор Гаврилюк, незмінний член цієї команди, людина-реалізатор всіх ідей і всіх забаганок журналістів і ведучих, <laughs> тому що справді без цієї людини просто я не уявляю, якою була б ця студія.
Я не почервонів, ні?
<laughs> Доброго вам ранку.
Нормально. Доброго ранку.
От як експериментатори прокидаються?
Добре.
Експериментатори, на відміну від ранку, не мусять прокидатися так рано, але не досить пізно для того, аби встигти реалізувати усі ті ідеї, задуми, які вони мають.
Задуми, які в них є. Експеримент завжди вражає тим, що він завжди новий, завжди оновлений і справді завжди готовий експериментувати. Новий сезон розпочато. Дуже багато у вас нових проєктів. Я бачу тут перелік, дуже багато проєктів нових, про які ми сьогодні будемо говорити. От хто є ідейним натхненником, як взагалі вони вигадуються, який це процес?
Як завжди, наша улюблена фраза – це командна робота. І дійсно воно це так. І дійсно ми вже...
Тобто процес виглядає так приблизно. Ви всі сідаєте, акумулюєте свої сили і давайте щось вигадувати нове, тому що старе добре вже забути, <laughs> хай воно забувається.
Це можна так уявити, да? От вже дійсно вже пройшов місяць, слава Богу, і ми вже можемо сказати з гордістю, ми випустили ті програми, які хотіли. Ми в кінці року завжди сідаємо, завжди думаємо, що ми хочемо бачити в новому році. І цим ми і любимо свою роботу, що у нас кожен рік, дійсно, у нас все по-новому. І це прекрасно.
Сашка, ти член цієї команди, ти новий член цієї команди, але людина, яку знають на телебаченні, завжди поважають. Як ти вливаєшся в цей процес? Взагалі, що він для тебе означає?
Ну, взагалі, відчуття вливання в процес у мене відійшло на другий план, тому що дуже багато роботи, я не встигаю задуматися над тим, чи я вливаюся, чи я не вливаюся, я просто в процесі, тому що справді напланували до мене ще дуже багато і дуже такого масштабного, тому зараз нема часу думати.
Де я? І коли ти прийшла і сказала, це нереально зробити.
Я не казала це нереально, я казала, як ви зважилися на таку кількість нових проєктів і масштабність цих проєктів. Але показує час.
От давайте назвемо, що це за проекти, тому що ми вже відкриваємо цю завісу, так, що справді є нового цього сезону.
Ну, я би хотіла почати з тих проєктів, які вже зарекомендувалися в студії «Експеримент», які вже працюють не один сезон і мають свого глядача, і тому залишаються і є успішними, бо можна про це так говорити. Третій рік вже працює ток-шоу «Про головне» з Олександром Мірявчиком, з обличчям і з таким стержнем цього проєкту. Програма «Саундчек», яку також полюбили, це програма, яка має дуже такий яскраво виражений зворотній зв'язок, бо завжди, коли створюєш якусь програму, Хочеться, аби не тільки ти шукала гостей, не тільки ти шукала героїв, а аби тебе знаходили люди для того, аби в твоєму проєкті себе заявити. От саундчек для мене поки що, от саме ця програма є таким показником, що дійсно це є так.
В режисерському плані щось змінюється в цих програмах?
Я би не сказав, що змінюється, я зрозумів, не змінюється, а покращується.
Про головне, саундчек.
Ми завжди бачимо свої блохи, ми бачимо свої маленькі якісь із'янчики, які ми постійно просто ми їх робимо краще.
Розвиваємо.
Да, і все.
Чи підказують вам щось глядачі? Ми б хотіли так, а ви зробили так. Або ми бачимо так, а ви... Чи є таке спілкування в студії «Експеримент»?
Я би хотів навіть так сказати, якщо не то, що підказують, я би хотів, щоб підказували. Да? Тобто до глядачів можна звернутися, що пишіть нам, говоріть нам, що ви хотіли бачити, що не так. Ми би хотіли спілкуватися з глядачами.
Пропонуйте нам теми, можливо, так.
Це хорошо, ми для вас і працюємо.
Угу. Тобто ви відкриті до такого спілкування?
Звичайно.
Абсолютно, ну інакше немає сенсу в нашій роботі.
Тобто, добре, це два проекти, які залишилися, так? Ми вже їх всі знаємо, так?
Є два проекти, які оновилися. Це програма «Парадіжка», яка минулого року виходила в форматі, коли ведуча ходила в гості до своїх героїнь. Цього разу цей проект виглядає.
Героїні приходять в гості сюди.
Так, приходять в гості сюди, до нас у студію. У нас є створена студія спеціально.
Комфортну, гарну нову студію.
Жіночу таку студію, теплу, затишну, таку домашню.
Жіночу, так.
От як реалізувався цей задум взагалі? Як ви над ним працювали? Тому що ми знаємо, Вікторія, вона завжди така натхненна, ідейна. І взагалі, як ви відреагували на те, що вона хоче саме в студії це тепер робити?
То от ти відповіла сама на своє питання. Вікторія така ідейна, натхненна, бачить ціль, не бачить перепон, тому <laughs> максимальні зусилля, звичайно, були від неї, ну а все, що вимагалося від нас по реалізації, по допомозі, вона активно працювала з дівчатами-художницями над створенням цієї програми, над створенням її вигляду студійного. Тому можна справді сказати, що Віка хазяйка цієї студії, бо там все так по-домашньому, так як вона собі би це уявляла. Ну а коли вже студія була створена, тоді долучився Ігор, інші режисери нашої команди для того, аби вибудувати ту
Ви робити оф.
Угу.
картинку, як би воно мало виглядати на
Угу.
Знаєш, що мені ще сподобалося, що якось без кіпіша оце все произошло.
камері.
Тобто не було якогось напряга. Це просто створилося. Красиво, професійно народилось.
Народилося.
Команда построїла студію, гарно дівчата постаралися, гарно оформили, запустили проект, проект з першого разу пішов на ура, все.
Але проект це і обкладинка. Чи залишилася обкладинка та ж сама, чи ви змінювали саму заставку самі?
У цьому проєкті залишилася. А для чого? Якщо люди її впізнають, якщо людям вона до вподоби, люди реагують на неї.
Угу.
Просто зараз програма називається не «Парадюшка», а «Жіночий клуб Парадюшка».
Угу.
Тільки назва змінилася і все.
Тобто додалося. Угу.
Ну, тобто ця програма теж трансформувалася, вона розвивається, вона удосконалюється.
Угу. Що ще нового?
Оновленого. Ми продовжуємо
Оновлено.
Да, продовжуйте.
про оновлені проекти. Це проект «Мірка вечора. Пізній вечір». Минулого року це була програма «Життя покаже», в якій з Мірком вечором була співведучою Тетяна Довганинець.
Угу.
Цього року це оновлений проект. В принципі, суть його не змінюється. Це найстарший проект в експерименті.
Да, це перший.
Але цього разу він не має співведучої.
Так, от ця особливість, а в принципі суть залишається.
Як ви реагували на цю особливість? Тому що це була така пара, до якої всі звикли, яким є Мірко, якою є Тетяна. Це два врівноважених такі ведучі, які завжди показували такий баланс своїх думок. От чи вдасться зберегти цей баланс? Чи вдасться цю чоловічу і жіноче от це поєднання зробити? Тому що це було справді поєднання.
Це каверзне таке питання, таке тяжке. Ця програма, вона була дійсно перша, і вона дуже запам'яталась людям тим, що Мірко сам, як людина, він професіонал, він вміє достучатись до людей.
Він такий глибокий, так.
Да, він сам психолог по натурі, і вже, я наскільки пам'ятаю, він вже закінчує чи закінчив, да, за професію.
За професією, так.
Він вміє достучатись, тобто він є як особистість, він сам покриває всю студію, йому не треба навіть нікого. Тому цей проект буде існувати надалі і надалі буде допомагати людям, його смисл в цьому.
Угу. Тобто розуміння буде таке ж саме, як і життя покаже, так?
Ну, програма ж була колись і до співведучої.
Чи воно трошки трансформує?
Зараз так склалися обставини, що співведучої немає. Але програма від цього навряд чи втратить. Єдине, що знову Міркові доведеться більше концентруватися, більше зосереджуватися в тому плані, що коли поруч з тобою є колега, ти можеш розділити цю відповідальність і
Розраховувати на неї.
Так, да.
розраховувати.
Тепер йому треба буде думати і по жіночі, і по чоловічі. Тобто інь-янь у нього має збігтися.
Ну, а
І цього, мабуть, глядачі чекають.
що це дасть, ми зможемо побачити, коли ми почуємо від глядачів, як вони це сприймають.
Коли можна побачити цей проект, коли він виходить, тому що всі звикли до нього?
Пізній вечір уже був в ефірі в цьому сезоні, і він виходить щоп'ятниці о 22:25 і повторюється в неділю о 21:30, тому, будь ласка, дивіться, слідкуйте за програмами студії «Експеримент».
Що ще у вас <laughs> цього сезону?
Ну, а далі вже безпосередньо нові проекти. Нові проекти – це такий...
Угу. У нас телефонний дзвінок. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ми вас слухаємо.
Доброго ранку.
Павло, Харківська область. Дуже приємно мені вас бачити, Олександро, і студія «Експеримент», прекрасна студія. Мені хочеться щодо програми «Пізній вечір».
Так.
Ще до того, як вона називалася там до і після, здається, то там був якби прямий ефір, і були смс-ки, ну, і були дзвінки.
Нічний канал.
От того не вистачає, мені здається.
І ми зрозуміли, це не запитання, така вже реакція глядачів.
Ну, так, коментар невеличкий.
Ми візьмемо до уваги, ми часто про це говоримо, часто це обговорюємо. Ну, поки що програма виходить в такому форматі, але ми будемо мати на увазі і ваші побажання. Спасибі, що ви зателефонували.
Дякуємо за телефонний дзвінок. От про ті нові проекти ми говоримо надалі, так?
Отже, кілька років мірком вечором виносився проект програми «Відкрита лекція». Це лекції наших титулованих, наших авторитетних науковців. Зокрема, цей проект ми спільно запровадили із університетом Ужгородським національним. На різні цікаві теми, такі теми, які були б цікаві і тим людям, які не вивчають спеціально той чи інший предмет. От зараз ми вже на цьому тижні у нас вийде третя лекція, і ми говоримо про те в колективі, що це навіть цікаво. Лекція була у нас з літератури, наступна з соціології, ця з історії. Лекції, які цікаві будь-кому, хто, можливо, не має якогось спрямування до того чи іншого напрямку науки,
Але прагне дізнатись більше.
але прагне
Самоосвіта. Це проект.
От наскільки складно реалізовувати цей проект?
самоосвіти.
Тому що справді його складно реалізовувати, мені здається, щоб це було цікаво, щоб це було динамічно. От яка тут робота робиться режисерами і, власне, тобою теж?
Я тобі скажу так, знаєш, тут, от як Сашка сказала, всі люди, які лектори, так, які говорять, вони є дуже розумними і професіоналами в своїй роботі, і їх приємно слухати.
Тобто їм говориться якийсь час обмеження.
У них є обмежений час,
Угу.
Академічна година, так.
звичайно, у нас є хронометраж, вони, да, 45 хвилин, так, і вони, знаєш, що мені подобається?
Дотримуються його, так? Є питання, відповіді.
Як раніше ми робили домашнє завдання в школі, так тепер от наші ці лектори, вони роблять домашнє завдання в школі, вони готуються до цієї лекції і потім видають її людям.
Тут велике завдання саме перед лектором обрати таку тему, яка була б цікава не тільки вузькому колу слухачів, а й ширшому, і знайти ту манеру подачі лекції, яка була сприйнята глядачем, аби він не перемкнув.
За 3 програми ще ніхто не заснув.
Так.
Знаєш, як оце в універі буває, що ти це слухаєш, потім все, і спиш. От такого ще не було. І ми так будемо працювати далі, щоб такого не було.
Це не єдина нова ідея, яка є новою цього сезону.
Найскладніші, на мою думку, в реалізації це проекти «Незвідане Закарпаття» і «Шлях до себе», бо це програми знімальні повністю від А до Я, велике навантаження на тих редакторах, які ведуть ці проекти, це Ірина.
Ще більше навантаження на тих, хто це має знімати, і ще більше на тих, хто це має монтувати.
Так.
Тому це колосальна робота проводиться, ми це бачимо, це багато часу займає. Але як ви працювали над цими проектами, як виникли ці ідеї і як ви, власне, реагували на них? Тобто це реально, нереально.
Ну, це процес. Це процес.
Ми це не знімемо за 3 дні, це нереально відзняти. Чи були якісь такі перешкоди, що зупиняють журналіста і говорять, що ну добре, тоді я цю ідею відкладу на потім.
Ну, от ми таке не любимо так говорити і робити. Студія «Експеримент» — це така класна студія, де нема нічого нереального, знаєш. Ми все зробимо ради того, щоб це було хорошо
Реалізовано і добре.
Принаймні ми докладемо максимум зусиль.
і добре.
Угу. Я вам бажаю, щоб ви надалі реалізували все задумане, що задумане, Намагалися експериментувати і завжди нас дивувати. Сьогодні вам бажаю хорошого робочого дня і гарних вихідних. Тому мушу з вами попрощатися.
Дякую.